Всім самий величезний привіт! Дивимось основний журнал із АТБ, акційні продукти з 29 листопада по 5 грудня. Так, добре, знижки до 40%. Занотуйте все, що вам потрібне, з максимальною вигодою. Тобто з максимальними знижками занотуйте ті продукти, які вам потрібні. Я вже приготував свій золотий маркер і будемо відмічати найкращі пропозиції в журналі. Кукурудза та горошок 28,90 від «Своя лінія». До свят обов'язково хтось буде купувати. Квасоля в томатному соусі 31 гривня. Так, знову у нас будуть вареники та пельмені від... Хто це? Три ведмеді, да? 450 грам вареники 29 гривень. Мішутка з телятиною 450 грам 65 гривень майже. З м'ясом індички 650 грам 82 гривні 50 копійок. Мішутка філейні 650 грам 75 гривень майже. До речі, хороші знижки 40%, також зверніть увагу. Молокія масло солодковершкове 73%, 49,50. Непогана знижка, але за масло я не знаю, я ніколи його цього не купував. Залишайте коментарі, хто вже купував і знає, чи воно добре, хороше. Також я хочу вам всім подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ковбаса варена від «Розумний вибір» 300 грам, майже 28 гривень. Хороша знижка 40%. Ковбаса від «Своя лінія» баликова, палочка 500 грам, 70 гривень. І сирки плавлені від «Золотий резерв» 11,90. І гортаємо далі. Дивимось, що тут ще є цікаве. Я журнал не гортав, не дивився, дивлюся разом з вами. Дуже цікаво разом з вами оглядати. Так, ковбаска тернопільська від «Своя лінія», кілограм 330 гривень. Виріб, який містить м'ясо, від «Розумний вибір», паличка 420 грам, вже по 60 гривень зробили. Минулого разу була знижка більша на цю ковбаску. Сосиски від Добров 314 гривень за кілограм. Тут в нас грудинка від Добров 47,60, 120 грам. До речі, я вже придбав теж таку грудинку, слайсами порізаною. І будемо з вами запікати картопелькою. Дуже хороший рецепт. Там окремо є приправа до цієї картоплі, продається також у АТБ. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, будемо робити, готувати всі разом.
Крабові палички, своя лінія 240 грам 37 гривень. Форель шматок зі шкірою 180 грам 169,60. Ікра мінтая від Веладіс 100 грам 50 гривень. Сардіна від Боцман 50 гривень 230 грам. Тут у нас так, що це таке? Мотанка від Геркулес з сиром. Солодкі вареники. Треба спробувати. 600 грам 70 гривень. Я не купував ніколи такого. Обов'язково спробую. Так, кавомани для вас. Карт Нуар 174 гривні, 140 грам. Якобс розчинна 188 гривень, 200 грам. Знижка 35% на каву Якобс Еспресо 230 грам, 78 гривень майже. Кава Монарх в зернах, кілограм 350 гривень. Теж хороші знижки до 40%. Набір подарунковий від Конті солодкий 67,90. Вага 250 грам. Так, тут в нас чай Ловаре, бризки шампанського 44 гривні 40 копійок, 80 грам. Непоганий чай Ловаре, хто полюбляє імбирний ранок, 20 пакетів 23,40. Фруктові чаї Ловаре, також зі знижкою 40% 33 гривні, 25 пакетів. Та чорний з бергамотом та зелений 24 пакети, 31 гривня 40 копійок. Теж хороші знижки. Мілка, велика мілка, зараз буде зі знижкою 40% по 85 гривень. Так, добре, дивимося, що у нас тут. Крупа рисова. А скільки тут? 500 грам. 56,40. Спагетті. Це хороші з твердих сортів, 500 грам, 38,50. Оливки без кісточки від своєї лінії, 280 грам, 34,50. Олія Чумак 900 грам, 52 гривні майже. І також бачу олія кунжутна 109 гривень, 250 грам об'єм. Тут у нас сир плавлений 220 грам 38 гривень. Сир польський з кибочками Радамер 150 грам 58 гривень. Сир кисломолочний від своя лінія 300 грам 42 гривні 50 копійок. Йогурт малина полуниця від Злагода 43 гривні 800 грам.
Тут в нас майонез чудовий 45,80 500 грам. І майонез також цієї ж фірми преміум 500 грам 58 гривень. Чай Азерчай, чорний та зелений, по 100 грам пакетований, 69 та 52 гривні. Зефір від «Своя лінія» 300 грам 43 гривні. Батончики 8,80, набір кексів 180 грам 56 гривень майже. Були цукерки на дегустації, хто пам'ятає, ми відкривали, да? Непогані, мені вони сподобались, 50 гривень, 190 грам. А це йде у нас Польща. Соломка картопляна 30 гривень 50 копійок від «Своя лінія». Пластівці від «Своя лінія», да, 43 гривні 400 грам та 36 гривень 300 грам. Сніданки сухі майже 50 гривень за 500 грам. Знову буде арахіс в акції від «Своя лінія», смажений зі смаком бекону та сиру 90 грам 18 гривень. І арахіс васабі зі смаком васабі 70 грам 12,50. І гортаємо далі. Дивимось, що іще цікаве. Я думаю, вам цікаво також подивитись. Тут в нас приправа універсальна від Кухаректа. Вага 200 грам 26 гривень. Консерва зі свининою від Помапол 52 гривні 300 грам. Для пухнастиків. Для пухнастиків корм сухий від «Своя лінія» 28,40 400 грам. Так що можна зараз придбати і потішити свого домашнього улюбленця. Фольга 20 метрів 77 гривень майже. І серветки вологопоглинаючі 3 штуки в упаковці 34 гривні. Так, жіноча гігієна зі знижкою. Лібрес 10 штук 35 гривень. Лібрес Night 10 штук 45 гривень. Підгузки, трусики для дорослих розмір L та M. 10 штук в упаковці L 197 гривень майже і 10 штук 151 гривня. Тут в нас Colgate. Набір щіток зубних з поліруючою зірочкою 73 гривні за дві штуки, теж хороша ціна, враховуючи, що це дві штуки. Colgate відбілююча паста Max White та Max Fresh. Max Clean, вибачаюсь, 49 гривень 75 грам. І Max White, оця чорна, 45 гривень, також 75 грам.
Шампуні об'ємом цілий літр від торгової марки Kalos. І маска, і шампунь 108 гривень. Гелі для душу з вітаміном, з молоком, з динею, з манго та авокадо 400 грам 71 та 71,50. Серветки з клапаном вологі 28 гривень за 120 штук. Це теж хороша знижка на ці серветки. Тут у нас засоби для прання, порошок Savex, Color та Fresh 95 гривень вагою кіло 200. Кондиціонер для білизни 123,50, майже 2 літра. Це засіб для прання, гель літр 95 гривень. Паста зубна з деревним вугіллям Blend-a-med 3D 64,30. Так, треба подивитись на цю пасту. Я щось такої пасти не бачив в АТБ. Що у нас так не горизонтально, а вертикально. Так, дуже-дуже хороша знижка на папір туалетний Зева. Він іде трьохшаровий, 4 штуки в упаковці з ароматом, не знаю, персик, да? І звичайний 59 гривень. Це дуже хороша ціна. Я також придбаю. Зверніть увагу. Тут сторінка для тих, хто буде святкувати, ну, не знаю, там Новий рік, надмірне споживання, шкідливе для вашого здоров'я. Зверніть увагу, можете поставити на паузу і подивитись той чи інший продукт, який вас зацікавив. А ми гортаємо з вами далі. Тут у нас сторінка для дітей дитяча. Також можна щось вже придумати, подивитись до Миколая. У четвер з вами у нас буде огляд з АТБ на промгрупу і подивимось також іграшки. Слідкуйте за відео. Всіма улюблена наша промгрупа. Давайте розглянемо та подивимось швиденько. Бульйонниця 500 мл 66 гривень. Салатник від Люмінарк 60 гривень. Блюдо овальне для запікання 319 гривень. Набір посуду з бамбука дитячий 199 гривень. Тут у нас набір склянок 6 штук в упаковці 229 гривень. Чашка з подвійними стінками 149 гривень, 270 мл зі знижкою 50%. Банка склянка для зберігання з віконною кришкою. Угу. 100 гривень на літр 200. Короб для зберігання речей на замочках 219 гривень. Подушка евкаліпт. Бачите, тут була алоє, була бамбукова, а тут вже евкаліптова. 219 гривень, розмір стандартний 50 на 70. Килимок текстильний побутовий 199 гривень, розмір 45 на 75. Пуф складний. Подивимось цей пуф з вами також в АТБ 189 гривень, знижка 40%. Корзина ажур з кришкою прямокутна 66,90. Гачки, ой, це дуже хороша ціна на гачки, 37,90, 20 штук у наборі. Так що зверніть увагу. Тримач для новорічних прикрас та вінків 100 гривень. Підставка під ялинку металева 279 гривень. Дисколампа 100 гривень. І остання сторінка, тут у нас теж щось буде цікаве. Набір для маленької принцеси 100 гривень. Помада 31 гривня. Крем Сила Карпат 26 гривень. Набір косметичних масажерів для обличчя. До речі, це найнижча ціна, яку я бачив. 90 гривень зараз зі знижкою на ось ці нефритові, да, набори масажерів. Шкарпетки дитячі 51 гривня. Колготи дитячі 129 гривень. Капці домашні дитячі хутряні 199 гривень. І капці кімнатні гостьові гопак 60 гривень. Тут у нас шкарпетки жіночі 199, набір шапка та баф 179 гривень. Кліпси універсальні, кріплення для кріплення 10 штук упаковці 45 гривень. Розморожувач скла 200 грам 55 гривень. Цікава штука, чи вона дійсно діє. Штани чоловічі, підліткові, утеплені 269 гривень. Штани жіночі утеплені 189 гривень. І кросівки жіночі, розмір з 37 по 40 600 гривень. Я вам дякую за перегляд. Скоро з вами зустрінемось на каналі. Всього вам самого найкращого.